Другий всеукраїнський конкурс української народної культури "Серце України", що в минулу п'ятницю проходив в Славуті, зібрав більше 300 учасників із п'яти областей України. Ініціатор і організатор події – Славутська школа мистецтв. Метою конкурсу стала популяризація традиційної музичної культури та виконавського мистецтва. Оцінювали творчі виступи конкурсантів провідні фольклористи, мистецтвознавці, викладачі та діячі культури України.
Цей фестиваль, він є тим відродженням, тим поштовхом молодому поколінню вивчити, винайти, вдягнути етнічну вишиваночку, приїхати сюди, презентувати свій регіон, тому що сьогодні не тільки Поділля, сьогодні і Полісся, сьогодні і Лемки. Надзвичайно колоритно і різнобарвно.
У першій частині конкурсу відбувались виступи учасників у номінаціях «Інструментальне виконавство», «Сольний спів» та «Ансамблі малої форми». По завершенні прослуховування суддівська комісія відзначила дипломантів конкурсу та лауреатів третьої, другої та першої премій. Серед останніх вихованка Славутської мистецької школи Анастасія Бойчук. А член комісії, відома етноспівачка Галина Куришко, привітала переможців піснею. У другій частині конкурсу відбувалося прослуховування гуртового співу, інструментальних ансамблів та перегляд хореографічних колективів. Атмосфера на конкурсі панувала дружня, доброзичлива. Учасники охоче ділились своїми враженнями.
Дуже гарні і позитивні враження, тому що в такий нелегкий час ми дуже щасливі, що маємо змогу виступити на такого рівня конкурсі.
Натхнень, наснаги організаторам, щоб наступного року ми також тут побували.
Це був неймовірний досвід. Тут дуже було багато гарних, сильних голосів та виступів. І було прекрасно.
Атмосфера, яка і задумувалась, відродження, можна сказати, культури нашої, народна музика, бандура, сопілка – це ж народні інструменти. І рівень високий.
Певно, Славута зараз якраз є тим серцем патріотичним України, коли в таку важку пору до себе збирає всіх друзів з усієї України.
Доволі сильні учасники, але ми будемо старатись не бути гіршими.
Тут фестиваль дуже різниться фольклором. Ну, якщо ви замітили, наш, ну, такий, трошки відрізняється наш фольклор лемківський.
Атмосфера була дуже чудова.
До речі,
Виступи дуже красиві були.
Вона була така більш домашня і дружна. І хотілося просто посидіти там якоюсь сім'єю просто і послухати.
Наприклад, коли ми танцювали, інші люди, глядачі, тобто також повторювали за нами, і їм подобалось все.
Своїми думками щодо події поділилась викладачка Інституту мистецтв РДГУ Людмила Гапон, яка привезла на конкурс своїх вихованок.
Відродження традиційної культури є основою зараз, особливо в цей час, коли йде війна, і треба шанувати ідентичність свою підтверджувати.
А ще Людмила Дмитрівна втішена тим, що її колишні студенти сьогодні успішно продовжують її справу.
Приємно те, що моя випускниця колишнього мого колективу «Волиняни», який я вела, Тетяна Маліновська, організувала це все. Бути керівником колективу і менеджером – це дві великі речі. Мені не дано, а їй дано. І вона дуже добре це організувала. Я тут зустріла своїх випускників Тетяну Підберезну, Антоніни, Дар'ю Франчук, Хмельницька школа мистецтв. У мене тут ще є й перлинка Майя Сайплі, моя випускниця. Я вже як бабуся, бо вже третє покоління, вже Тетяни Миколаївни діти співають, це вже четверте, я вже прабабуся для них.
Аби забезпечити достойний рівень проведення заходу, організатори подбали про все – від безпечних умов в разі повітряної тривоги до технічного забезпечення.
Рівень підготовки звукопідсилюючої апаратури, технічної, звукорежисер, який визвучив кожного учасника, він приймався кожним учасником, якого він сьогодні вперше побачив, можливо, і доля не зведе, але кожен був сьогодні забезпечений рівнем презентації свого номеру.
Майя Іванівна відзначила й те, як міська влада і особисто міський голова Славути приділяють увагу розвитку культури.
Щиро дякую голові пану Василю Богдановичу за запрошення, за те, що він переймається культурою. Це приємно в такі важкі часи він переймається. Він особисто сьогодні був присутній на конкурсі. Він не вболівав не тільки за своїх, а він вболівав за всіх учасників.
Нагородження дипломантів та лауреатів конкурсу у наступних трьох номінаціях та вручення премії Гран-прі зберігало інтригу до останньої хвилини. Але позитивно, емоційно піднесена атмосфера тривала впродовж усього фіналу. Серед лауреатів першої премії нагороди отримали і колективи Славутської школи мистецтв, які брали участь у конкурсі. Це тріо баяністів, хореографічний колектив «Оберіг» та зразковий фольклорний гурт «Щедрик». Володарями гран-прі стали дует із міста Рівного та колектив «Радо Мюзік». А керівники цих колективів Людмила Гапон та Євген Романенко нагороджені відзнакою «Творчий лідер». І спеціальну винагороду міського голови Василь Сидор вручив творчому колективу «Гречні фраїрки» із Тернопільщини.
Цей прекрасний мистецький форум сьогодні ще раз довів нам, що Українська культура існує, що діти продовжують наші традиції, що ми будемо співати крізь сльози, і треба жити, і творити, і ми переможемо.